Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про такі речі, які стосуються кожного з нас, про те, як нам втриматися, як нам опанувати страх, як взагалі подолати стрес, в якому ми постійно живемо вже четвертий рік поспіль. Знаєте, іноді, коли більш-менш тихо, так ми всі трошки заспокоїмося. Навіть психологи кажуть, що психіка, вона така дуже адаптивна, і людина не може бути постійно у такому стресі серйозному стільки, ну, років вже поспіль. Але ж кожного разу, коли стається знову ж таки чергова катастрофа із багатьма жертвами, із ось такими важкими наслідками, ти знову розумієш, що нічого ти не опанував і ні до чого твоя нервова система не пристосувалася. Кривий Ріг, Суми, Одеса, потім знову або Запоріжжя, або Дніпро, або ми у цих новинах живемо кожен день. Останніми були Суми, хоча я, наприклад, кажу про себе, що я ще від Кривого Рогу не відійшла, як вже ми побачили, що відбулося, яка жахлива трагедія відбулася у Сумах. Тому як же нам взагалі з усім цим жити? Як опановувати оцей страх, стрес і чи є якісь практики? Сьогодні про це будемо говорити із нашою гостею, це психологиня Марія Мілославська. Вітаю вас, Марія.
Вітаю, Ірина.
Мені іноді здається, що вам, психологам, трошки простіше. Ну, простіше в тому сенсі, що ви знаєте, як з цим всім, що з цим всім робити, так?
Угу.
Але багато спілкуюся із психологами теж, в ефір дуже часто приходять і ви, і ваші колеги, і теж розумію, що, ну, по-перше, ви звичайні люди, такі самі, як і ми всі.
Угу.
І так само переймаєтеся, і так само переживаєте. Але все ж таки, знову, трошки простіше від того, що знаєте, чи ні?
Іра, ну, по-перше, ви вірно сказали, що психолог теж людина. Людина зі своїми почуттями, емоціями, і плюс до нас звертаються люди, да, і потрібно ще витримувати їх переживання. І тому психологу ми дійсно, ну, я можу про себе сказати, да, дійсно я знаю практики і на що і як можна реагувати, і намагаюся цього дотримуватись, ну, але все ж таки залишаюся людиною, перш за все.
І так само переживаєте, і так само хвилюєтеся, я це розумію, але ось ці практики і ваші знання, вони все ж таки допомагають.
Угу.
Як ви реагуєте на погані новини, на ось такі страшні новини, які кожен день в нас?
Угу.
Ну, дивіться, ось що стосується Сум, у неділю була вербна неділя, свято, і я знала, що відбулося, я прочитала новини, але потім я там пішла в храм, посвятила цю вербу і зайшла в магазин, і продавчині щось там купувала, і вже на виході, ну, автоматично сказала: "Зі святом вас".
Угу.
І вона: "З яким же святом, як воно може бути, коли така трагедія, ви знаєте, скільки загинули?" Ну, і ось вона прямо потік болю з нею.
Перекреслила абсолютно весь.
Да. І розумієте, я підтримала її як людина людину, сказала, що це дійсно страшна подія, але я прийшла додому і поставила цю вербу, і ввечері ми влаштували свято маленьке родинне, тому що я розумію, що це величезна трагедія, в ній дуже багато болю. І я дуже співчуваю постраждалим і загиблим, і їх родинам. Але я розумію, що якщо я зі своєю родиною чи сама, да, в цей біль заглиблюся, порину, це від цього нікому не стане краще. А ось це маленьке свято для своєї родини, для себе, це якраз про підтримку себе, про те, щоб не святкувати, тому що війна і люди постраждали, да, а святкувати навіть і жити навіть тому, що війна, да, витримуючи це і цінуючи кожний день, і дякувати там своїм близьким, і цінувати їх ще більше, і життя все більше, навпаки. Тобто такий знак собі протесту, да? Тому що якщо ми сумуємо, що нам взагалі вже нічого не потрібно, нічого нам не в радість, то від цього страждаємо тільки ще більше ми. Від цього ніхто не рятується, да? Люди від цього їм не стане краще, а нам стане ще гірше і, ну, просто буде розвалюватися і наше життя, і наша країна, і просто наші родини. І тому, що підтримувати себе, підтримувати близьких, потрібно ось жити, не дивлячись на те, що війна.
Окрім того, що ви не можете дозволити собі заглиблюватися, тому що ви тоді втратите свій ресурс, власне. А ваша робота – це ресурс, так, ви маєте ним ділитися.
А вже ж. Угу.
Якщо не буде чим ділитися, відповідно, і не зможете виконувати свої обов'язки.
Угу.
Якось так це, мабуть, у психологів працює, так, але ж ми почали з того, що ви все-таки знаєте практики.
Угу.
І Я зрозуміла хід ваших думок. Отже, так, прочитали новини, пережили трагедію, зрозуміли, що вона сталася, відчули це все, а потім продовжили жити.
Угу. Угу. Угу.
Так? Пішли до храму, хтось пішов туди, куди йому важливо, вербна неділя, хтось святкував, тим більше, що було дуже страшно, що це справді у свято відбулося, хоча ми вже не одне таке свято, на жаль, бачимо, ми пам'ятаємо Великдень поза минулого року.
Угу. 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 Угу.
Так? Ну, тобто у нас немає вже таких, знаєте, різкого такого поділу на свята, не свята.
Да.
Насправді так, в будь-який день може статися таке горе.
Угу.
Тому ми маємо бути готові в будь-який день і маємо бути в ресурсі в будь-який день.
Угу.
Де шукати цей ресурс з точки зору психолога?
Ну, я б хотіла сказати, що стосовно наскільки на нас впливає стрес, наскільки на нас впливає це відчуття страху. Ще 1000 років тому проводив такий персидський лікар, наукознавець, експерименти, достатньо відомий експеримент про те, що взяли двох ягнят від однієї мами і посадили в дві клітки. Однаково їх годували, однаково за ними там про них піклувалися, але одне з ягнят постійно бачило клітку з вовком, який там кидався.
Угу.
Тобто фізично вовк ніяк не міг зашкодити тому ягняті.
Тобто стрес. Так. Угу.
Але ягня просто його бачило і постійно стресувало. І через декілька місяців ну, там вагу почала ця тваринка втрачати, почала чахнути і загинула. Потім ще декілька разів, ну, спустя там якийсь час, повторювали цей експеримент. Результат один той самий. Це про те, наскільки нас вбиває стрес і страх, якщо ми концентруємось на ньому. Якщо я бачу лише стрес і я чекаю, що можливо, може статися ще жахливого.
Угу.
Ну, воно дійсно може статися, але моє очікування, воно ніяк не вплине, станеться воно чи не станеться. Да?
Угу.
І ось переключати увагу – це якраз про знайти для себе ресурс.
Тобто це нормально, так? Це абсолютно нормально не перебувати постійно у стані стресу. Ось так.
Це не просто нормально, а це є необхідністю для нас.
Угу.
Ось це те, що допомагає витримати це все. Тобто ось це про маленьке свято, що я сказала, да? Це про те, щоб переключити увагу, щоб не зануритися в цю подію, тому що вона все одно, ця подія нас наздоганяє. Я зранку знала, що там 20 загиблих, да? Потім вже хтось мені сказав, що їх там більше 30. Я навіть новини не відкривала, тому що ось ця інформаційний фільтр і інформаційна гігієна, вона вкрай важлива.
Угу.
Я знаю, що це відбулося, але я не гортаю безкінечно ці новини, не роздивляюся, що там відбулося, які там постраждалі, як люди лежать на цих жахливих фото.
Угу. Угу.
Тому що як я на це можу вплинути? Ніяк. І я переживаю це, я страждаю, мені боляче, я співчуваю, але я розумію, що я не можу це проконтролювати.
Змінити ти не можеш нічого, так?
Змінити нічого ти не можеш.
Тобто ти у жалобі так само, як і всі інші люди, да, як найближчі люди і рідні тих, яких загинули, на жаль, ти розумієш це горе, але ти все одно занурюватися немає великого, ну не те щоб сенсу, мабуть, шкідливо в тому сенсі, що ти будеш вже нересурсний, тому некорисний, так?
Да? Угу. Угу. Ну, з твоїм таким заглибленим стражданням ми нікому не допомагаємо.
Якось так воно виглядає. Угу.
Да? Якщо б ми могли з вами зараз комусь допомогти щось відбудувати, когось оживити, да, ми б з вами плакали і страждали тут замість того, щоб проговорювати, да, що важливо, які ресурси нам важливі.
Ну, звісно, так. Угу.
І тому це про розуміння того, що я можу контролювати і що не можу контролювати.
Угу.
Можливо, можна навіть собі виписати, да, такі, на що я можу вплинути, а вплинути я можу на що?
Угу. Угу.
На себе я можу вплинути, да? На свій стан здоров'я, на те, як проводжу час, і на ресурси згадати, а що мене радувало, коли все було, ну, там, добре до війни, що мене радувало, да?
Угу.
Що зараз мене може порадувати, що може порадувати моїх близьких, да? Тому що спілкування з близькими і родинне коло – це ж теж ресурс для нас, ну, в більшості своїй. Да? Для когось прогулянка біля моря може бути ресурсною, для когось там почитати якусь книжку, для когось його робота може бути ресурсною. Це виписати для себе, таку можна навіть створити, знаєте, для всієї родини абетку ресурсів, коли на кожну літеру алфавіту виписати якусь хоча б маленьку приємність, яка ось покращує настрій, покращує відчуття себе.
Гарна ідея, <laughs> насправді, так.
І декілька разів на день, хоча б там один раз, два рази, три рази, ну, наприклад, там кава, да, там апельсин, ну, і хоча б якусь маленьку дію для себе чи для близьких зробити.
Угу.
І це теж ресурсування, це теж увага на себе.
Угу. Люди постійно в цих новинах, так, але є відсоток, я розумію, що це мінімальний відсоток людей, і я зустрічала таких людей, які кажуть, що ну, я не дивлюся новини, не читаю, нехай це якось там десь не зі мною і все таке інше.
Угу. Угу.
Оце правильний варіант взагалі?
Дивіться, Іра, для нашого мозку Коли ми не маємо ніякої інформації, взагалі не розуміємо, що відбувається. Ось коли там зв'язок, наприклад, там падає, інтернету немає, для нас великий стрес, тому що ти не розумієш, що відбувається.
Угу. Чому стрес? Да? Тому що ти не маєш, ти не розумієш, що відбувається. Так, ти не... Так.
І тому оце розуміння, воно нам дуже потрібне.
Угу.
Тобто я прочитала цю новину, я знаю, що відбувається, але я опять-таки не занурююсь в це і не починаю робити з цієї новини весь свій день, да, і приділяти цьому весь свій час.
Угу. Тобто ти якби тримаєш руку на пульсі, так, але не занурюєшся на там 200%.
Да. Угу.
Якось так це виглядає, напевно, на практиці.
Ну, вибрати для себе 2-3 яких істочника офіційної інформації, да, не там, де одна тітонька сказала, да, а обрати для себе якісь офіційні ресурси, яким ви довіряєте, і 2-3 рази на день максимум, да, там подивитись ті новини, що взагалі відбувається.
Угу. Угу. Ну так. Не безліч каналів, да, а... Угу.
І перед сном бажано взагалі не читати ніякі новини.
О.
Тому що якщо ви прочитаєте ту новину, яка вас там збентежить, обурить, роздратує, то тут вже буде не до сна, і ще півночі ви будете прокручувати в голові, а як же так, і це не потрібно.
Ну, перед сном нас і так зазвичай бентежать повітряні тривоги.
Угу. А вже ж.
Так. <laughs> Тут читай, не читай, але їх чутно, гучно, і ти все одно в цьому всьому знаходишся і це все переживаєш.
Угу. Угу. Угу.
Отже, ні відсторонення, ні повне занурювання, так?
Угу.
А десь посередині.
Ну, баланс ось цей, да, має бути.
Десь оцей баланс має бути, так.
Так само, як і я дозволяю собі якісь маленькі свята, да, але я не гучно там по вулиці не ходжу, пісні не співаю, да, щоб не дратувати інших і не спричиняти біль для інших людей, які переживають якісь свої травмуючі події.
Ну так. Не танцюю, не співаю і не волаю там, так. Ну, ви ні, а є відсоток людей, які це робить.
Угу.
Це робить чому? Від стресу, чи це така боротьба зі стресом, чи що це взагалі?
Угу.
Ну, зазвичай це стосується, звичайно, там молодих людей, так?
Угу.
Можливо, у них якийсь свій погляд на життя, як от теж думки розділяються. Не можна, коли країна сумує, дуже гучно веселитися, каже одна категорія, так, а інша каже, чи інша сторона каже, що не можна поставити життя на паузу на 3, 4, 5 років, невідомо скільки, і діти чи там молоді люди мають жити сьогодні.
Угу. Угу.
От ви за яку думку взагалі, на якій стороні?
Я за те, щоб ми всі продовжували жити сьогодні. Тому що цей момент про те, що ми все собі дозволимо, коли війна закінчиться, да, це теж така пагубна стратегія, тому що коли вона закінчиться і що буде, коли вона закінчиться, ми теж з вами не знаємо.
Угу, після перемоги, так. Угу. Угу.
І тому жити потрібно тут і зараз, але ось ця доцільність і повага до інших людей, ну, наприклад, коли в цей день сталася така трагедія, да, день жалоби, тоді тут мають бути якісь обмеження.
Якщо це жалоба, день жалоби, так, то напевно.
Да?
Угу.
А коли це там просто день, да, то ну, хай вони співають на тій Дерибасівській, тому що це життя, воно бентежне і воно має тривати, не дивлячись ні на що.
Угу. Угу. А якби ви порекомендували підтримати дітей у всій цій ситуації? Адже вони, знаєте, зараз безліч каналів, діти всі в гаджетах, хочемо ми того чи не хочемо.
Угу.
Навіть якщо вони спеціально не бачать, не читають новини, вони все одно їх знаходять самі.
Угу.
Діти постійно в цьому знаходяться, вони постійно бачать дуже багато, я навіть не хочу називати це негатив, це сум.
Угу.
Багато суму, багато трагедії, багато тривоги, багато жертв.
Угу.
Тобто всі ті картинки, які бентежать навіть дорослу людину, вже із сталою психікою. Що говорити про дітей, ну, особливо там підліткового віку, так, які вже не дуже їх контролюєш, так, це неможливо, вони самі себе думають, що контролюють, але це все теж ними сприймається і бачиться.
Угу. Ну, якщо це зовсім маленька дитина, до 3 років десь,
Там простіше, так.
то ну, свої нюанси, тому що така маленька дитина, вона зеркально сприймає почуття і відчуття себе дорослого.
Угу.
І тому ось цей момент, якщо мама в тривозі, да, там папа обурений, роздратований, то дитина не може почувати себе нормально. І це велика відповідальність батьків теж слідкувати за своїм станом, да, піклуватися про себе, щоб не руйнувати фактично психіку своєї дитини.
Угу.
А що стосується більше дорослих дітей, то це говорити з ними, не забороняти просто так, да, там, так, я тобі забороняю там щось читати, щось дивитися, тому що,
Угу. Тобто це ти не дивишся, а він навпаки буде дивитися, це ж зрозуміло, так?
ну, а вже ж.
Як заборонений плод, так.
Угу. І це про розмову, чесно, і про теж поділитися тим, як я себе почуваю, що мені теж страшно, що я теж переживаю, але про те, що ми впораємось, я поруч, і ти завжди можеш до мене звернутися.
Угу. Угу.
І спитати дитину, як дитина себе почуває, чим дорослий може допомогти, скласти разом якийсь план безпеки на якісь там критичні ситуації, тобто залучити до цього дитину. Тому що коли дорослі теж замовчують свої почуття, ну, наприклад, що страшно, да, що безсилля якесь відчуває доросла людина, але дитина, підліток все ж зчитує, що це відбувається. І це теж такий протест, коли ну, нема довіри до дорослого, до дорослої людини.
Угу.
Тому це говорити чесно, як воно є, але про те, що ми разом, ми впораємось. Да, мені страшно, і тобі страшно, давай боятися разом. І так разом ми зможемо це подолати.
Але треба говорити все добре, так? Правильно я розумію? Ну, дивіться, сидимо ми під обстрілами, так?
Угу.
Сидимо ми там під час повітряної тривоги, ми знаємо, що будь-який район міста періодично буває під активними дуже обстрілами, і, звісно, що там дуже гучно і реально дуже страшно.
Угу. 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 Угу.
Як у цих ситуаціях поводитися? Ну, я розумію, що в першу чергу це безпечне місце, так?
Угу.
Про це ми навіть говорити не будемо, це і так зрозуміло, для когось це сховище, для когось укриття, для когось дві стіни, але воно має бути ну, умовно безпечним, так?
Угу.
А далі, оцей психологічний стан, як підтримувати дітей у цей момент?
Угу. Ми зробили з тобою все, що могли, щоб захистити тебе, себе, тобто нас з тобою.
Угу.
Да? Це не казати, що про те, що все буде добре, але ми тут, да, ми дотрималися всіх правил безпеки, давай зараз щось зробимо разом, щось подивимось, якийсь фільм, да, підготуватись до цього, чи давай разом подихаємо.
Угу.
Ну, що ми можемо з тобою зробити разом? Переключити теж увагу від, там, не слідкувати, куди ті дрони полетіли, да, тому що як ми можемо вплинути на них? Та ніяк не можемо.
Угу.
Але це теж тривогу збільшує. І це про те, що ми з тобою разом, сподіваємось на краще. Все, ми зробили все, що могли, ми молодці, да, я поруч з тобою. І це теж дає відчуття підтримки. І коли, да, чекаємо гарних новин.
Чекаємо гарних новин, так, все. Угу.
Тому що ось ці теж, знаєте, ложь така, да, ну, вона, дитина ж відчуває те, ну,
Ну, це не для всіх випадків, це 100%, так.
і тому це не жахати дитину, Боже, щас прилетить, да, не піддаватися паніці, намагатися свій стан теж балансувати, якщо страшно, казати, що страшно, але ось це розділити цей страх на двох.
Угу.
Тобі страшно? Страшно, і мені страшно. Ну нічого, зато ми разом з тобою, да, і ми все подолаємо.
Нагадайте, як треба дихати, коли дуже страшно.
Угу.
Ну, дихання ось з малими дітьми, ну, можна і не з дуже малими, можна таке дихання, знаєте, на пірог. Скільки б ти хотів, щоб було свічок на святковому торті?
Угу.
10, 20, скільки там хочеш. А тепер давай ти задуваєш. А тепер я задуваю, да, таку гру пограти.
Угу.
Тому що коли ми видихаємо, видих має бути довшим. Чому? Тому що це дозволяє нам випустити напругу. Ну, наприклад, тривогу, страх. Ну, стандартні дихання по квадрату, коли ми можна взяти телефон, пальчиком ми водимо по сторонам телефону, на раз, два, три, чотири ми робимо видих, потім на раз, два, три, чотири затримуємо дихання, потім на раз, два, три, чотири робимо вдох, ну і так разом з дитиною подухати.
Угу. Це по периметру самого телефону, так, так.
Ну, да, щоб відслідковувати. По-перше, це теж заземлення таке.
Угу. Концентрує увагу дуже, так?
Да.
Це ти.
Ну, це і заземлення, тому що ми ж торкаємось, відчуваємо.
Це.
Ще можна задуваю свічку, нюхаю квітку. Тобто зробили видих, да, зробили вдох.
Угу.
Ну, це щоб не скільки там згадувати, скільки разів рахувати, да, тому свічку задули, квітку понюхали.
Угу.
Це теж працює. Будь-які дихальні вправи, вправи на заземлення, коли потрібно відчути стопами ніг підлогу. Наприклад, якщо сидите, то сідницями відчути там теж на чому ви сидите, і спиною відчути, наприклад, стіну. Да, ось давай відчуємо дитині сказати, що там чує, відчуваєш, як...
Тобто і опору, так? Умовну опору якусь, так, так, заземлення.
Це заземлення, теж це вправи на заземлення.
Угу.
Стандартні всі там ось ці метелики, по колінах можна теж поплескати. Це теж все, це на заземлення. Можна взяти, наприклад, якусь чи цукерку, чи ізюмінку, будь взагалі що, дати дитині, поклади в рот і розкажи мені, ось нібито ти вперше це пробуєш, смакуєш, яке воно на смак.
Угу.
Там солодке, кисле, тверде, м'яке. І це теж справа на заземлення, тому що тоді переключається з лімбічної системи, з наших емоцій, з тривоги, зі страху, наша увага на наші почуття тут і зараз, і це дає відчуття спокою.
І коли ми бачимо людей після прильотів, після обвалів, так, після оцих жахливих наслідків, дуже часто бачимо, що психологи, наприклад, які там на місці працюють, це найчастіше психологи ДСНС, вони обіймають людей.
Угу. Угу.
Обійми це теж? Чи це... Хоча я розумію, що знову ж таки ми спілкувалися на предмет цього і казали, що деякі люди не люблять, щоб їх торкалися, і вони про це, ну, тобто це демонструють.
Угу. Угу.
А декому потрібно, щоб його хтось обійняв, притиснув до себе, і він тоді в якійсь умовній безпеці.
Угу.
Тут все індивідуально, напевно, так?
Ну, тут трошки такий момент, коли це рятувальні якісь операції, взагалі-то обіймати людину без її дозволу не можна.
Угу. Не можна, не можна.
Це можна доторкнутися до плеча людини, можна взяти за руку людину, попросити, щоб вона потиснула вашу руку, спитати, чи відчуваєте, як я тисну вашу руку у відповідь.
Угу.
Це, ну, на те, щоб людина повернулася теж в тут і зараз. І можна спитати, якщо людина там обурена, плаче, да, хочете, чи можна я вас обійму? Чи людина, наприклад, частіше буває так, що людина да, простягає руки, щоб обійняти, да, ну, тоді можна.
Угу. Демонструє, що вона хоче, так, так. Угу.
Що стосується близьких, це теж особливо стосується підлітків, краще спитати, можна я тебе обійму? Тому що підлітковий вік такий, що підлітки часто намагаються тримати відстань, да, показати, що вони дорослі, що з ними все ок.
Угу. І це начебто соромно, так? <laughs> Начебто це по-дитячому, так.
Да. І тому можна спитати, можна я тебе обійму? І сказати, не я тебе підтримую, а щоб ти мене підтримав. Можеш, от мені важливо зараз обійнятися. І коли ми обіймаємось, да, це теж контейнерує наші емоції, переживання, ну, дає відчуття безпеки. Можна ще мати якийсь чи плед, чи якийсь шарф, коли ми накидаємо на плечі, це теж відчуття обіймів. І теж дає таке відчуття заспокоєння.
Я вам дуже дякую. Я розумію, що безліч є таких практик, так, безліч, я думаю, що такі найголовніші, знаєте, найлегші, найшвидші ми сьогодні проговорили.
Угу.
Сподіваюся, що вони будуть обов'язково корисними. Психологиня Марія Мілославська була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як опановувати стрес, страх, як взагалі справлятися і поводити себе під час обстрілів, після, до, під час повітряної тривоги і таке інше.
Угу.
Тобто тоді, коли тобі страшно. Є ось такі психологічні моменти, зверніть на них увагу, вони точно будуть вам корисні. Дякую вам дуже, бережіть себе, обов'язково побачимося на Першому міському.
Дякую вам.